Товариство, всім привіт. Субота, п'ять п'ятдесят вісім, і я йду в hike. Спитаєте, що таке hike? Ну, то типу поход. Тобто та, в п'ять ранку в суботу я йду в поход. І ви навіть не питайте, яка температура на вулиці. Здогадалися? Та, мінус двадцять. Але мій друг сказав, що буде фаново. Повіримо? Не знаю. Я спробую не заснути та буду готуватися. Побачимось. Good morning!
Morning.
Народ, поки заправляємось, розкажу, який у нас план. Коротше, їдемо на якийсь пенсіонерський маршрут. Я думаю, що Алекс розкаже, як воно виглядає. Але для мене, такого суто лютого новачка, якщо що, це мій другий трейл в житті, то пенсіонерський маршрут – то моя тема. Так от, якийсь пенсіонерський маршрут, трохи познімаю для вас, політаю, там наче можна літати. До речі, хто не знав, але в Канаді не можна літати в національних парках. Типу, у вас питання, а що робити не в національних парках, чи можна там літати? Там можна, але що там знімати? Тому це для мене було великим сюрпризом, що в Канаді не можна літати, але тут наче можна. Алекс, розкажи нам, який у нас сьогодні план.
У нас план сьогодні цікавий.
Ага.
Їдемо в Кананаскіс Кантрі.
Все зрозуміли? Ну, погнали. Товариство. Ну що, ми приїхали. Блін, ну прикол. Прикол, прикол.
Ми не одні. Якщо нас будуть їсти медведі, то теоретично тут ще й люди. Що то таке, Алекс?
Це кіхті.
Кіхті? То типу на ноги, да?
Я, слухай, навіть не знаю, як по-українськи сказати, що це таке. Це micro ice spikes.
Ну ви поняли.
Але
Алекс вже довго живе в Канаді. Він вже плутається.
твій набір ікс ел
Ага, дякую.
на твій супер size.
Ага. Так. То типу вперед чи зад?
Там є стрілочка. Вперед сюди.
А. Наче норм. Ну що, побажайте нам гарного хайку. Сподіваємось, нас не з'їдять, не замерзнемо. Все тоді. Па-па, побачимось. Алекс, а, а що то таке?
А, то ніхто не знає. Напевно, той, хто знав вже, не може розказати нічого.
Йолки-палки. То, походу, реально ведмежача лапа. Просто для розуміння.
Може бути гірше.
Вот.
Може бути кугар, пума.
І так, ми не взяли bear spray. Товариство, хто не знає, що таке bear spray, це типу спрей від ведмідя, пшикаєш йому в харю, і він тебе не з'їсть. Але то не точно. Ну і є проблема, ми його не взяли. Тому, якщо це відео вийде на каналі, значить я живий. Побачимось. Що там написано, підожди.
А,
Ми вже пройшли... Скільки? Один кілометр?
кілометр.
Офігеть.
Піднялись двісті одинадцять метрів за двадцять три хвилини.
І двадцять три хвилини. Ага.
І мій heart rate дев'яносто два удари в хвилину.
дев'яносто два. Ну, типу, це мало.
Це мало. Це можна замерзнути.
Слухай, ти взагалі на розслабоні йдеш. У мене сто дев'яносто два, мені здається. Фух.
Тут то пішки.
Фу, жесть. Але знаєте що? Подивіться, як ззаді. Фу.
Фу.
Буде гірше.
Буде гірше, будь ласка. Фу, моя нога вже відвалюється. Я завтра реально не встану. Чуєте, коротше, йдемо. Алекс каже, що двадцять метрів буде класний спот. Ну, типу, місце. Сфотаєшся. Відпочинемо. Пройшли вже метрів двісті. Каже, а що, ми його вже пройшли чи що? Він скемер. Типу, обманщик. Максимально мене витягає до той гори. Фу. Це капець. Що ти, скемер? Оу. То кайфовий місцяк. Вау. То гарно. Чуть не сів на йолку. <laughs> Коротше, зараз роблю возврат додому. Не знаю, чи видно. Сподіваюся, що він прийде. Тільки що літав, коротше, поміж йолок, і дрон рандомно почав сідати на вершину йолки. Він щось подумав, що то, коротше, посадка. І... О, я його десь чую. Коротше, я намагався його посадити, таке відчуття, що через те, що мінус двадцять, в нього, типу, почали датчики глюкати. Дивіться, що з ним. І, коротше, він тільки що рандомно чуть не сів на йолку, а зараз при посадці, це була посадка, ви бачили, що відбувалося. Він просто з усієї дурі ляпнувся, коротше, об сніг. Ну, з дроном все ок, але народ, хто не думає літати при мінус двадцять, експектуйте отакі приколи. Якась білка наклеєна. Слухай, а що це за знак, ти знаєш?
Не шариш, то що? Похоже на якийсь Contractor Orientation, але не зрозуміло, що воно таке. Можливо, знаєш, можливо, просто для, типу, воно теоретично може на світу блистить. Знаєш, і, типу, ти десь, якщо ввечері йдеш, можна орієнтуватися по маршруту, да? П'ять хвилин жалик залишилось. Я не вірю, але я офігеть, як кайфую. Чесно, йшов на жорсткому депресняку, ну ви, мабуть, бачили. Не до кінця розумів, нафіга я то роблю, але коли ти бачиш фінал, типу, раді чого то все робилося, знаєш, то ти відчуваєш, що, мабуть, то не зря. От, мабуть, не зря в тебе ноги відвалюються, спина. Просто дивіться, який кайф. Фух. Офігенно. Немає вітру, блін. <laughs> Це благодать. Кайф, дивіться, який сніг офігенний. Він хрусткий. О. <laughs> Кайф. Добре, побачимось, мабуть, вже на вершині. Вон там, то вершина. Не знаю, мені метрів сто ще залишилось. Фу, якщо чесно, вже нема сил. Фу. Oh my goodness, важко. Важко, важко. Що ми? Все?
Ти ще ні, я вже там був, вернувся.
<laughs> Коротше, це типа... Це типа вершина. Господи. Зараз випущу сльозу. Блін, то було важко. Я не знаю, як це можна назвати пенсіонерським маршрутом.
Ну, показало підйом сімсот сімдесят.
Скільки?
сімсот сімдесят набір.
сімсот сімдесят чотири метри.
Набір, а висота ми зараз знаходимося.
Я не знаю, чи видно, може відсвічує.
дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять.
Офігеть. Офігеть. Кайф. О, оце пік. Ця точка, то типу вершина. Зараз ми тут сядемо. Достанемо чайоку, достанемо печенюшок. Господи, як же воно гарно. О, зараз все побачите. Оце воно. Слухай, знаєш, що треба затестити? Оцей ефект, знаєш, коли ти підкидуєш кипяток вгору, що буде з ним? Да?
Фу, народ, ну все. Попили чайку. Можна вирушати вниз. Дивіться, які тут люди. Дивіться, чуваку на років шістдесят. Десь так. Хей. З паличками на такому релаксі. Кайф. Yeah. Hey, guys. Hey. Оце fun, да? Оце fun, народ. Типу, люди просто на релаксі з палками, в якихось маєчках. <laughs> А не то, що, не то, що я в шапці, просто в трьох фуфайках, двоє підштанників. Круто! Це культура життя, знаєте, тут, типу, якщо кажуть, що Америка це про товстих людей, я вже декілька тих кейсів чув, ті, хто тут поїхав, то тут навпаки, Канада це, це про спорт. Якщо тобі там п'ятдесят плюс, ти не бігаєш, не катаєшся на велику, то, мабуть, щось не так. Добре, ми, коротше, погнали. Hey, morning. What? <laughs> Бачили? Ну, типу, ну йому явно сімдесят плюс, я думаю, десь сімдесят п'ять років десь приблизно. Альо, це що таке взагалі, блін? Мені тупо стидно зараз. Народ, я, коротше, знайшов свій тип хайку. Це називається спуск. Це типу моя тема. Просто розганяєшся і злітаєш вниз. <laughs> Алекс взагалі... <laughs> Алекс ті кошки зняв. Дивіться, що творить, як на лижах. Фу! Оце тема. Ну, підйом це для слабаків. Спуск це моє. Останні кроки, дивіться, вон вже тачки. Фу, ноги реально дуже дрожать, але то було набагато легше, ніж підніматися. Вон, Саня вже, дивіться, на місці. Воно. Кайф. Все, зараз спускаюсь, коротенько підводжу ітоги, і на тому все. Що ти, ну дай мені фідбек. Як ти оціниш мою підготовку?
Фідбек. Ти молодець. Не прийшлося.
Правду, каже, не бреши.
Не прийшлося тебе кігтями пінати.
Очі, дивіться, навіть закрив. Ага.
Так що все окей, прийшов, не прийшлось нести хлопча... хлопчину.
Кайф.
Можна з ним ходити ще в гори, але я не знаю, чи захочеш другий раз.
Та народ. На тому, мабуть, все, чесно, сил уже ніяких нема. Дивіться, по класиці.
Поставте вподобайку, тому що ролик, як на мене, дуже специфічний. Я не знаю, чи він взагалі зайде, стрільне, чи набере він там тисячу переглядів, але давайте так, якщо вам то заходить, напишіть, будь ласка, поставте лайків, тому що це можна знімати. Зараз сезон, я можу знімати то майже кожен тиждень, якщо вам то по фану. Такий чисто one-to-one а, контент, знаєте, розказувати, ви все бачите, емоції. Якщо то фан, якщо то какашка, то напишіть, що то какашка, щоб я то більше не знімав. Якось так. Все тоді. Ми погнали додому. Побачимось. Па-па.